Тура же два треба було зіграти, відрізати короля. Ось, але тоді чорні починають атаку з довгого боку. І також це виглядало б доволі специфічно. А подивіться, який прикол. Моя аватарка і тут, і тут. Це, скоріше все, якийсь баг, і ось тепер вона змінилася. Так, представник Колумбії. Напевно, його звати Оскар, судячи з аккаунту. Ось, але я не встиг відкрити, подивитися, що ще. Так, плюс два. Ідеально. Тобто навіть маючи три з чотирьох, я не повернусь до того рейтингу, з якого стартував. Божевілля. Просто божевілля. Це вже буде означати, що в мене не дуже хороший коефіцієнт бугельця планується. Але все-таки ми будемо боротися до кінця. Так, ну я побив слона, щоб слоном на Е один не відійшли. В одній партії зі мною відійшли туди слоном. Мені це не дуже сподобалося, тому краще поступити таким чином. Так, чи відкрити лінію, чи ні? Відкрити. Так, це п'ять, тепер слон де п'ять, пішака не зіваємо, встаємо сюди. І ось тепер дуже важливий момент цієї позиції. Здається, я тут повинен зіграти отак. Тепер за рахунок цієї зв'язки мене б'ють, кінь стає на форпост, нападає на туру, тура відходить, я ходжу сюди і з'їдаю цього пішака безкоштовно. Тому, здається, в мене є такий ресурс. І тепер зайвий пішак, знову таки, не дуже просто його реалізувати, але краще мати зайвого пішака, ніж не мати зайвого пішака. Так, ну, очевидно, б'єм. Так, тепер б'єм і граємо бе чотири, тому що кінь надійно захищає. Як бачите, цей пішак вже пройшов, він не загроза, а цей пішак не може піти, тому що ми його розміняємо. Тобто кінь себе відчуває просто на форпості, тобто його можна назвати вічний кінь. Так, ну і зараз моя задача змахнути якусь пару фігур, в ідеалі це ферзі, тоді точно буде значно простіше реалізовувати. Так, ну давайте поки ферзя сюди перекинемо. По-перше, контроль лінії, по-друге, контроль діагоналі і про всяк випадок захист коня. Так, він чіпляється до цього пішака, каже мені, що ферзь так просто погуляти не вийде. В чомусь він правий. Ну, поки так. І зараз його так відженемо. І ось бачите, як, як зручно, що ферзь на а вісім, тепер нема цієї жертви, і кінь не може бути побитий. А якби я не пішов ферзь а вісім, то цього б не було. З іншого боку, ферзь на де вісім сюди коня не пускав, а я відійшов і кінь сюди встав.
Тому палка двох кінців, та як то кажуть. З одного боку логічний хід, з іншого боку дозволив опоненту активний хід зробити у відповідь. Так, ну, від обміну ніхто не вмирав. Кінь ідеально страхує це поле, ферзь це поле, пішак це поле. Тобто у ферзя нема полів вторгнення, мене це влаштовує. Так, аш чотири. Так, ну коня, коника відженемо, він нам тут заважає, ферзя також відженемо. Так, ну все, зараз вже повинна технічна стадія початися. Ну вона і так триває, але тут прям вже на техніку значно більше спирається. Так, ну такий хід, напевно, так буде зіграно, да? Я зіграю так, шах сюди. Нічого страшного поки не відбулося. Поїхали. Так, в ідеалі розміняти ферзів. Не в ідеалі тур. Можливо, на еф сім відійти взагалі. Щоб на еф шість стати. Ладно, на аш сім, напевно, спокійніше. Тепер можна так і з'їсти просто. Тільки це підготувати якось. Так, давайте шах, розміняємо тур. Тепер запропонуємо обмін ферзів. Так. Тепер так. Від шаху ще ніхто не вмирав. І наступним ходом так, я хочу вимінювати ферзів, тому що в мене віддалений прохідний пішак є. Так. Тепер питання, як вигравати? Можливо, так і так, але я тут віддам. І це поле віддам. Як же, як же вигравати? Ладно. Так. Я сподіваюся, що це виграється. Все-таки пішак в мене сильний. Хоча в нього загрози на мого короля дуже суттєві. бе два ферзь бе сім. Чорт. Де виграш?
Хочу на бе чотири контролювати поле. Так буде простіше. Ай, зіваю. Капець. Він його ферзь чотири, ферзь бе три є, я пішака не врятую. І тепер буду мучитись, тому що в мене кінь гірше. Що за жесть? Ай, бред, ой, бред. А, ще й зівнув пішака. Та ну що ж таке? Що ж так щастить сьогодні опонентам? Цю позицію. Дві виграшні позиції і дві поразки буде. Дурдом. Він на бе шість зіграв. Забайтив мене. Та що ж таке? Так, можливо, і виграв. А, ні, в нього кінь де три кінь аж. Хух, в нього прапорець спав. Чудово. Ну, тому що, ну, неприємно було б ще й цю програти. Ну, це жесть. Так реалізовувати не можна. Навіть на стрімах. Фух, але три з чотирьох маємо.